Привіт, друзі! Це відео анонс смартфону Ulefone Armor двадцять чотири. З вами Андрій та портал SmartPhone.ua. Якщо є бажання стати власником смартфону, який має батарею на двадцять дві тисячі міліампер на годину, екран з захистом Gorilla Glass, потужний процесор, захист по ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять та Military Standard вісімсот десять H, а також має потужний ліхтарик, тоді вам потрібен Ulefone Armor двадцять чотири, який ще дуже короткий час, але буде коштувати надзвичайно привабливу ціну – близько двохсот доларів. І це все за дуже хороші характеристики, про які я розповім далі. А лінк на офіційний сайт бренду Ulefone в описі до відео. Там само лінк на магазин бренду на AliExpress, офіційний магазин, де вже зараз можна покласти Ulefone Armor двадцять чотири в корзину по ціні, яка вас дуже здивує. Тож поїхали по характеристикам. Пристрій доступний лише в одному кольорі, в чорному, але, як я вже сказав, має захист, в тому числі і по військовим сертифікатам. Батарея двадцять дві тисячі міліампер на годину, зарядка шістдесят шість ват, і вона буде заряджати цей пристрій всього за сто тридцять хвилин, а заряду вистачає на сто годин в режимі розмов або тридцять три години в режимі перегляду відео. Це дуже багато. Крім того, є реверсна зарядка потужністю десять ват. Корпус водозахищений, але ще цікавий тим, що на ньому залишили три і п'ять міліметровий аудіовихід, інфракрасний передавач-приймач, а також є додаткова кнопка, яку зможете підлаштувати на себе. Крім цього, є окрема кнопка, яка відповідає за ліхтарик. У нього п'ятсот десять діодів, потужність шість ват, сила світла тисяча люмен. Режимів використання цього ліхтарика безліч, а з величезною батареєю в смартфоні Ulefone Armor двадцять чотири ви зможете придумати ще й кіпу своїх варіантів. Цікавий смартфон не лише зовні, але й всередині. Там процесор Helio джі дев'яносто шість, потужний ігровий чотири джі. Користувач може вставити дві сімки та окремо одну картку пам'яті, оперативки дванадцять гігабайт і віртуально її можна збільшити ще на дванадцять. Місця під пам'ять двісті п'ятдесят шість гігабайт і картками його можна збільшити ще на два терабайти. Це дуже багато. Підтримується навігація по чотирьом модулям, є ен еф сі, Wi-Fi два і чотири та п'ять джі. А екран у Ulefone Armor двадцять чотири шість і сімдесят вісім дюйма, Full ейч ді плюс роздільна здатність, а зверху Gorilla Glass п'ять. Частота сто двадцять герц. Як для такого смартфону, то навіть занадто, як на мою думку. Тим паче, що ціна невисока.
близько двохсот доларів, але лише на деякий проміжок часу. Вона заявлена майже вдвічі нижчою, ніж роздрібна, і я рекомендую вам поспішити, якщо шукаєте подібного роду смартфон. Це все працює під Android тринадцять, ну і бонус, про який варто точно сказати, це камери. Дві камери основні на шістдесят чотири мегапікселі. Головна Sony ай ем ікс шістсот вісімдесят шість, апертура один вісімдесят дев'ять, це для фото, а також камера шістдесят чотири мегапікселі для нічних знімків. Для неї окремо виділили два інфрачервоних діоди, які підсвічують в темноті. Фронталка на шістнадцять мегапікселів з апертурою два і два. Основна камера, до речі, може знімати два ка відео тридцять кадрів в секунду, а фронталка Full ейч ді. І бонус можете знімати під водою, адже корпус витримує водозахист по стандарту ай пі шістдесят дев'ять кей. Тож на цьому в мене все про Ulefone Armor двадцять чотири. Залишилися питання, задавайте в коментарях. А лінк на офіційний сайт в описі до відео. Там само лінк на магазин бренду на AliExpress. І варто поспішити, бо на смартфон вже зробили багато замовлень. Я також поклав його собі в корзину. Тож і вам рекомендую. Такий цікавий пристрій згодиться і для міста, і для відпочинку, і ще для багато чого. Тож рекомендую. До зустрічі!